Майстер-клас із гончарства провели в центрі реабілітації, який майже рік працює на базі одного з вінницьких медичних закладів. Очільниця центру Олена Долина каже, зорганізували такий для пацієнтів вперше.
Ми бачимо це як інструмент роботи наших психологів і ерготерапевтів, тобто це один із методів, які ми можемо використовувати в реабілітації, це цікаво.
Як працювати з глиною, відвідувачів центру реабілітації навчає гончар Віктор Булгаков. Заняття проводить разом зі своєю дружиною Катериною. З глиною, розповідає, працює шість років. До повномасштабного вторгнення такі майстер-класи проводили для учасників АТО ООС. Останніх вісім місяців у центрах реабілітації.
Це знайомство з глиною, певна творчість, те, що дозволяє особистому якомусь прояву. Якщо хтось бере в руки глину, він пристосовується, призвичаюється, привикає, гріє її. Ось, і коли вже прогрілися і обоє сконтактували, тоді відбувається оце магія ця.
Андрій Тучик у центрі проходить реабілітацію після операції. Каже, з глини ліпить вперше.
Дивіться, в цій ситуації все зробив правильно.
Виключається, і ти свою всю увагу саме на, на цій глині, на руках і на цьому, як вона міняє структуру, тоньше. Сподобалось, звичайно, як для першого разу, то я був сам здивований.
Всього у майстер-класі взяли участь двадцять осіб. Переважно це пацієнти після інсульту та черепно-мозкових травм, також військові після поранень, каже психологиня центру Ольга Дяченко. Для реабілітації такі майстер-класи надзвичайно корисні.
Дуже гарний такий арт-терапевтичний метод для того, щоб наші пацієнти могли переключатися від своїх внутрішніх переживань, особливо якщо це стосується військових, і трошки свої емоції втілювати в творчість. Для категорії пацієнтів, які мають якісь наслідки перенесених інсультів, мають порушення якоїсь активності рухової, то тут також працює дрібна моторика, яка для нас є дуже важливою в період реабілітації.
Галина Дудник із Піщанського району розповідає, з глини зліпила гриби.
Трохи лісової тематики. Ой, бо в нас ліси є, і от така лісова тематика, такі опеньки осінні. Сподобався процес, щоб більше займатися, може, щось би кращі вироби можна було б зробити.
До майстер-класу доєднався і лікар-невролог Франц Люц. Суспільному розповідає, до Вінниці з Німеччини приїхав ділитися досвідом. Дізнавшись про заняття зліплення, вирішив долучитися.
We did it before in Germany. We do it sometimes also with children in school because I think we think it's very useful, and I think it's a very good thing for the patients here because they um, one is something very nice, it's fun.
Ми в Німеччині проводимо такі майстер-класи для дітей у школах. Це дуже гарний метод реабілітації. Ліплення з глини розвиває дрібну моторику і відволікає від різних думок. Також дуже добре, що до участі залучають військових.
It's also something cognitive they can learn, and also it's a manual uh, activity.
Це дасть їм можливість швидше позбутися психологічних проблем.
So I think it's a good combination of many, many different factors.
Майстер-клас безкоштовний. Матеріал для заняття закупили за гроші центру, каже Олена Долина. Готові вироби учасники забрали з собою. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.